Слава Україні! Одеса та Одеська область. Як кажуть, зранку дихаємо рівненько, чотири п'ять нуль, ніч без тривог та без обстрілів. Наші сили оборони виконують усі поставлені завдання, усі напрямки, усіх можливих ризиків з моря, з повітря та з так званої Придністровщини, все під контролем наших захисників та обласної військової адміністрації у межах компетенцій. Ну і, звичайно, я хочу сьогодні згадати усіх тих, хто дотичний до Дня добровольця. Колись ми говорили про те, що волонтерський рух – це феномен світового масштабу. Український добровольчий рух – це теж феномен усього світу. І перш за все, сьогодні я хотів би згадати тих, хто поклав своє життя за Україну, як доброволець, як людина, яка не питала навіщо і коли, а людина, яка пішла і виконала завдання. Їх багато, моїх побратимів, хто споглядає за нами з небесного війська. Хлопці, моліться за нас. Ми пам'ятаємо і здобудемо перемогу, за яку віддали своє життя. І, звичайно, вшануйте тих, хто з чотирнадцятого року, не вагаючись, навіть у гумових тапцях, з одним автоматом, ішов проти ворожих танків. Згадайте усіх, кому не байдужа доля нашої держави. Можливо, український добровольчий рух колись будуть вивчати в книжках. Звичайно, не лише в Україні, я про це, а й у світовому масштабі. І там дійсно буде про що і найголовніше, про кого написати. Також у регіоні продовжує діяти контрдиверсійна операція. Будь ласка, бачите підозрілих людей, повідомляйте про відповідні структури. Тому що це наше з вами життя, це життя наших близьких і рідних. І, звичайно, мінно-вибухова небезпека. Вона чатує як в морі, так є і боєприпаси часів Другої світової війни. І, звичайно, знаходяться ще уламки збитих ворожих ракет. Не чіпайте те, про що ви не знаєте. Ще раз подумайте і подбайте про власну безпеку і безпеку своїх рідних та близьких. Тримаємо стрій і крокуємо далі. Найголовніше, рішення на фронті приймають командири. Це не тема для дискурсу у громадянському суспільстві. При всій повазі, у нас війна. Не забуваємо про це. Не тиснемо інформаційно на наші Збройні сили. Вони виконують важку, почесну справу. Важку. Я знаю, про що кажу. Слава нації, смерть ворогам. Тримаємо стрій і крокуємо далі. У нас дуже багато роботи. І посміхніться, це теж наша зброя.